У Сумській прокуратурі зазначили, що у дитячий оздоровчий заклад влучило два безпілотники. Внаслідок удару одна будівля зруйнована, друга пошкоджена. Протягом минулої доби окупанти обстріляли населені пункти Сумської області. Загалом нараховано 130 ударів. Обстрілів зазнали 9 громад Сумщини, внаслідок чого пошкоджено 22 приватні будинки, гаражі, господарчі споруди, літні кухні, комбайн, 2 трактори, легкові автомобілі, газопровід, лінії електропередач. Вбито худобу, поранення отримала одна цивільна особа. Сильно постраждала Краснопільська громада. Зафіксовано артобстріл з самоходної артилерійської установки. Два вибухи, також були авіаудари. Випущено 7 некерованих ракет. Крім того, були мінометні обстріли – 23 міни. Внаслідок одного з обстрілів пошкоджено 8 житлових будинків, 10 господарчих споруд, лінії електропередач, газопровід, літні кухні, гаражі, легкові автомобілі, трактор. Було горіння гаражу, літньої кухні і господарчої споруди. По Миропільській громаді били з мінометів. Внаслідок одного з обстрілів пошкоджено господарську споруду. Після ще одного обстрілу пошкоджено домогосподарства та вбито худобу.